Друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про кормоподрібнювач Млин-ОК три. Давайте розглянемо, що ж це таке, навіщо воно вам потрібно і чому його купують більше за всіх. І так, ось так він у нас виглядає, даний кормоподрібнювач. І так як я вам казав, в комплекті є запасні сита, три штучки ось ми можемо з вами бачити, і одне вже буде встановлене. Також є бункер пластиковий, в принципі, ставиться і закріплюється, і більш нічого не потрібно. Скажімо, в комплекті є все для закріплення, це не проблема. Так, ось болтики, за які я казав, є також резинка ущільнювальна. Ну і для початків кукурузи також можна, ви ось сюди його прикріплюєте, ставите і закидуєте початки кукурузи. Давайте розберемо, що у нас по продуктивності. І так, потужність в нього два з половиною кіловата, по обертам дві тисячі вісімсот п'ятдесят обертів. Кукурузу, він, початки кукурузи це вісімдесят кілограм за годину, а зерно це вже йде двісті кілограм за годину. З основних його плюсів це сто відсотків мідна обмотка. Він працює безпроблемно, є кнопка включення, вона знаходиться от з цієї сторони. Ну, до речі, він такий важкий, я би вам сказав, ну, навіть дуже важкий. На жаль, виробник нам не пише, скільки кілограм він, але відчувається так десь кілограм двадцять, двадцять три, можливо, десь так. Також є ступінь захисту ес один. І так, що ми тут маємо? Це молоткові ножі спеціальної форми, що покращують якість подрібнення. В нього, скажімо так, сучасний дизайн у даного млиночка вже. І так, саме головне в нього призначення – це призначення для приготування кормів для тварин. Кріплення в нього йде чотири отвори, ви прикріплюєте до стола і, в принципі, все. І знизу також ставиться сито. Якщо вам потрібно вже початки кукурузи, як я вам казав, ми беремо ось таку річ, ставимо і вже закидаємо, вибачаюсь, ось так. І вже закидаємо початки кукурузи. Ось тут у нас знаходиться кнопочка живлення даного млинка. Тобто включили, виключили, бо раніше вони були тільки від розетки. Включили, він відразу ж працює. Зараз це полегшили. Кріпиться ось тут до поверхні, тут два отвори, з іншої сторони два отвори ви прикріпили і все, в принципі, проблем немає. А сам він зроблений з металу, в принципі, метал такий прочний. Ну і є деякі детальки корпусу, це вже пластик. Але все інше це є метал. Тут у нас знаходяться молоткові ножі спеціальної форми, що покращують якість подрібнення. Ну і завдяки ним подрібнюється вже це зерно або початки кукурузи. Нагадаю вам, це двісті кілограм за годину зерно і вісімдесят п'ять кілограм за годину це кукуруза. Це хороший кормоподрібнювач за свої кошти, вони безпроблемно працюють, люди задоволені, хороші відгуки за них, тому можна брати і не пожалкуйте. Замовляйте в інтернет-магазині «Болгарка», якщо є додаткові питання, телефонуйте, завжди вам допоможемо.